Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді ну, фізично на це немає можливості.
Здравствуй, Олег Валерьевич.
Так, давно не бачились. Коротше так, я хотів малого принести, але він спить.
Зміни в особистому житті лідера радикальної партії, а нині командира батальйону безпілотних систем Олега Ляшка. Його дружина Росіта подала позов про розірвання шлюбу. Яка причина розриву та чому не дійшли спільної згоди і сьогодні розлучається через суд? Розкажу уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Впродовж багатьох років отакі діячі експлуатують тему, розказують, придумують, що Ляшко якийсь там голубий. От зі мною жінка, за якою я п'ятнадцять років живу.
Вагітна у п'ятдесят. Такою заявою шокував лідер радикальної партії Олег Ляшко. На спільному етері з дружиною ще п'ять років тому він заявляв, що не проти ще однієї дитини. Нагадаю, у Ляшка та Росіти є доросла донька Владислава, а також п'ятирічний син, якого Росіта народила у п'ятдесят.
Ми з нею кожен день обговорюємо, на кого схожий малий. Я кажу, схожий на мене. Кажу, Росіта, ну от скажи мені, от що у нього від тебе? Намагаюся знайти, що малого від Росіти, ну важко знайти. Коли на, про доньку говорили, на кого схожа, понятно. Все, що вище пояса у влади, все моє. Все, що нижче пояса у влади, все твоє. Тут я згоден. Але що у малого твоє? Ну от розкажи мені.
Уши.
Уші?
Да.
Ти думаєш, що вони твої?
Конечно. И, и слушает он также внимательно.
Мені здається, мої. Такі красиві вушка, це...
<laughs>
У дві тисячі двадцять першому Олег Ляшко показував свого сина і був неймовірно щасливий стати батьком. Також під час спільного етеру з Росітою він заявляв, готується стати батьком іще раз.
Дивіться, Росіта не дала, не дала малого принести. Бачите, от кажуть, Ляшко в сім'ї диктатор. Он хто керує у сім'ї. Але обов'язково, хай він трохи виросте, він просто дуже-дуже малий. Я вам скажу, що це щастя, мати таку обалденну дитину. Так чи ні?
Да, поэтому, поэтому пожелаем людям спокойной ночи, и пусть они тогда занимаются планированием семьи.
Третю, третю будемо? Ти думаєш? Хорошо.
Олег Ляшко завжди дуже ніжно звертався та відгукувався про дружину. Пара прожила разом двадцять шість років. Однак освідчитися та взяти офіційний шлюб Ляшко наважився у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді за великоднім святковим столом Ляшко записав відео і виклав у Фейсбук.
Росітка довго ждала цього моменту.
Это мы.
Я хочу сказати, що ми другого червня йдемо з Росітою розписуватися.
Я, а я давно казала.
Це ж у нас уже дитина скоро розписуватися буде, а ми тільки надумали йти розписуватися. Ладуха, щоб ти знала це, ми з твоєю мамою йдемо розписуватися. двадцять років я думав, чи варто це робити. Я хотів ще двадцять років подумати, ну Росіта не дала. Поставила ультиматум. Або йдемо, або думай з іншою. Ну нам іншу не треба. У нас є найкраще.
Після цього Олег Ляшко навіть зіграв весілля з Росітою, однак зазначу, що світлини є двадцятирічної давності в інтернеті, що вони були разом, однак чи його опоненти, чи справді так було, намагалися скомпрометувати Ляшка його нетрадиційними уподобаннями. Скандальне відео я опублікую в Telegram-каналі Ростислав Продакшн, де ви зможете зробити висновки самі.
Розказує, що жінки немає, що якоїсь не тієї орієнтації і так далі. От я хотів би, зараз дивляться на нас мільйони людей, бачить Бог. Я не знав, що він на таку дурню говорити.
Знаете, Олесь, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше. Одну такую вещь, что, в принципе, на самом деле это политическое шоу. И, но я не понимаю, каким образом обсуждать там семью, куда он спрятан. Поэтому, если вы хотите, то, в общем-то, о личной жизни, наверное, можно в каких-то передачах, там, наверное, правда, про зирок или еще что-то, но никак не у Савика. Поэтому, знаете, я абсолютно спокойно сидела, смотрела передачу и абсолютно не собиралась выходить на эту сцену. Но я думаю, со мной все познакомились, и больше мне сказать нечего.
Росік, я тебе люблю.
Спасибо. Дружина Олега Ляшка постійно підтримувала його, згодилася вийти офіційно заміж і навіть поділилася з прихильниками цим відео.
Да, свадьба, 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 свадьба пела и плясала, и крылья эту... Вставай, что ты сидишь? Широкой этой свадьбе было места мало.
Видання «Главком» сьогодні публікує статтю з посиланням на свої джерела в оточенні політика про те, що Росіта Ляшко подала позов про розірвання шлюбу. За наявною інформацією, судовий процес триває з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку грудня Печерський райсуд Києва прийняв ухвалу, якою відвів п'ятнадцять днів екснардепу Олегу Ляшку на подання відзиву на позовну заяву дружини. Наразі найближче засідання заплановане на третє березня. Про деталі повідомлятиму згодом. Також зазначу, що в той час, коли Росіта подала на розірвання шлюбу з Ляшком, гримів скандал з охоронцем Ляшка Євгеном Степанюком, який зараз служить разом з Ляшком у Збройних силах України. Євгенія Емеральд, дружина Степанюка, звинуватила чоловіка у тиранії, постійних погрозах, домашньому насиллю. Також снайперка стверджувала, що Степанюк отримував найвищу бойову зарплату у Збройних сил України у той час, коли сам перебував у Києві. З ним перебував і Олег Ляшко.
У мене є багато фото і відео на телефоні, які є свідченням того, що людина дійсно перебувала весь час в Києві, попри те, що вона отримує найвищу зарплатню З С У, наче з нуля не вилазить. Також є багато свідків, які бачили цю людину постійно у Києві. У Ж К є відеоспостереження, сусіди це підтвердять, зізнавалася Емеральд. І цей спів став відеодоказом, як проводить вільний час нардеп зі своїм охоронцем. Ляшко співав російською мовою, хоча до цього у своїх соцмережах закликав поважати мову і не слухати пісень російською.
Сотні років Російська імперія намагалася знищити нас і знищити нашу мову. І сьогодні, коли московські окупанти захоплюють території, перше, що вони роблять, люто знищують будь-які згадки про нашу мову. Вказівники, книжки, мова навчання на окупованих територіях. Тому що мова має значення.
Тоді чому уже під час повномасштабної війни Ляшко досі співає російською? Питання відкрите, однак щодо Росіти, то заява на позов про розлучення з'явилася якраз під час скандалу Степанюка і Євгенії Емеральд. Що б це означало, можемо лише здогадуватися. Чекаємо офіційного коментаря від Росіти. Засідання відбудеться третього березня. Варто зазначити, що Олег Ляшко народився в бідній сім'ї. Батько кинув матір, коли йому був лише один рік, і він усе своє дитинство провів в інтернатах. Тобто в нього не було коштів, але він добився успіху. Як колишній нардеп заробив на дорогі автівки, такі як Range Rover, а також маєтки, питання до нього відкрите. Але про своє дитинство він казав так: «Я себе відчуваю на землі і ходжу по землі. Чи добився я успіху? Безумовно. Хіба це не успіх, коли хлопець з дитдому став лідером фракції? Я з п'яти років виховувався у дитдомі у Прилуках, на Чернігівщині. Потім з першого по одинадцятий клас у інтернатах. Батько кинув мою маму, коли мені був лише рік. Я з нульових стартових можливостей з дитдома інтернату, лідер фракції і майбутній президент. Хіба це не успіх? Завдяки Господу Богу, який мене веде своїм мозгам, своєму бажанню, я досягнув успіху».
І кажу, що перший народний президент буде, тому що я знаю, як живуть люди. Я сам пройшов через дітдоми, інтернати. Ви в Київ ото приїжджаєте через вокзал, да, mm. залізничний. А я на тому залізничному вокзалі ночував колись, коли в мене не було де жити, да, от я після роботи йшов на залізничний вокзал і ночував. Ну, тому я знаю, як мільйони людей живуть.
Також Ляшку не сподобалося питання журналіста щодо поширених стереотипів щодо дітей, які були позбавлені батьківської опіки. Політик категорично не погодився із тим, що вихованців дитячих будинків називають озлобленими на світ.
Чи недолюблений, чи хотів я, щоб батько, мама були, щоб я вдома був, безумовно хотів. Але чи злий я на весь світ, чи злий я на свою маму, чи злий я на оточуючих, безумовно ні. Навпаки, я своїй мамі і батьку дякую за те, що завдяки ним я родився, я живий, мене десь не викинули в посадці, як це зараз роблять, да, і як на мусорку викидають наших немовлят, потім їх мертвими знаходять. Що дав мені інтернат і дідом, да, це волю до боротьби. Ти віриш у свої сили, у тебе немає іншого варіанту, як іти вперед, а інакше ти або в тюрму, або на кладбище, або ще куди-небудь.
Спочатку Ляшко вчився на тракториста, згодом здобув юридичну освіту в Харківському педуніверситеті імені Сковороди. У дев'яності працював журналістом газети «Молода гвардія», згодом став редактором комерційних вістей. Пізніше працював головним редактором газет «Політика» і «Свобода». У той час був засуджений за крадіжку державного майна у великих розмірах, але згодом чоловіка випустили з в'язниці через амністію. У дві тисячі шостому Ляшко став народним депутатом від партії «БЮТ». Утім, у дві тисячі десятому політика виключили з фракції через співпрацю з партією регіонів. У дві тисячі дванадцятому пройшов до парламенту вже від радикальної партії, в якій був лідером. Упродовж своєї діяльності Ляшко формував образ народного політика, наближеного до людей. Для цього він приносив у Верховну Раду землю і куштував на трибуні, загравав з коровами, ходив з вилами по містах. Крім цього, у парламенті Ляшко запам'ятався своїми бійками. Після повномасштабного вторгнення з'явилася інформація, що Ляшко став на захист України від ворога. Зокрема, політик поширював відео, як складає присягу на вірність батьківщині у жовтні дві тисячі двадцять другого. З дописів Олега у Фейсбуці можна зрозуміти, що він є командиром другого відділення взводу Б П Л А Р В П шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Разом з тією інформацією з'явилася критика на його адресу. Доброволець двадцять четвертої О Ш Б «Айдар» Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі розповідав, бійці скаржаться на накази Ляшка і шукають можливість для переведення в інший підрозділ. Ляшко накерував, що навіть пілоти старожили роблять усе для переводу в інший підрозділ. Здебільшого хлопці жаліються на тупорилі накази, які мало пов'язані з бойовою ефективністю, написав Станіслав Бунятов. До критики Ляшка приєдналася і журналістка Яніна Соколова. Вона розповідала, Ляшко втручається в роботу операторів дронів і начебто примушує для картинки повторно атакувати підбиту техніку. Військові обурені некомпетентністю Ляшка, зокрема бажання підняти вдень Б П Л А під назвою «Баба Яга», хоча це нічний дрон для атаки танка, що гарантовано призведе до втрати цього дороговартісного дрона. Вона стверджує, Ляшко погрожував офіцерам, які не хотіли заради такої картинки втрачати дрони. Така поведінка – це піар, обурювалася журналістка. На її думку, екснардеп намагається збудувати амплуа захисника України, щоб використати це для впливу на виборців у майбутньому. У відповідь на критику п'ятнадцятого жовтня у одинадцятому армійському корпусі опублікували заяву, де пояснили, чому призначили Ляшка командиром батальйону. У підрозділі про Ляшка розповідали так. Зарекомендував себе як людина, яка одразу почала глибоко вникати в суть та роль безпілотних систем. Там хвалили колишнього депутата за активну участь у відбитті механізованих штурмів, знищення сотень одиниць російської техніки. Військовий Дмитро Лінько зі спецпідрозділу «Стугна» теж виступив на захист Ляшка. Він заявив, що той ледь не щодня присилає результати роботи свого батальйону зі збитою російською технікою. У вересні шістдесят третя О М Б Р увійшла до топ десять підрозділів З С У за ефективністю з використання безпілотників.
Коли прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили сто двадцять п'ять мільярдів гривень на придбання нових авто. На вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого року, минулого двадцять третього року. Мене цієї ночі, ночі обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи F P V. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі і всяку іншу вину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, ви-, е, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, е, е, як золото, як золото, як кров. Я все сказав. Дякую за увагу.